Вітаю вас, малята, сьогодні середа. Грамота. Послухаємо віршик, який написала Галина Ример про звуки мови. Наша мовонька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити. Щоб дзвеніла, як струмок, чиста, лагідна і добра мова дзеркало думок. А зараз ми пригадаємо, що наша мова складається з речень, речення складаються зі слів, слова поділяються на склади, а склади. Поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Пропоную знайти літери в будиночку і промовити алфавіт: А Б, В, Г, Г. Д. э е ж з ы и и йод к л м н о п р с т У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш. Щ, м'який знак Ю. Я. На минулому занятті ми знайомилися зі звуками дз, дз, дж, які на письмі позначаються двома літерами Д. З і Д, Ж. А сьогодні познайомимося зі знаком, який називається апостроф. Пропоную виконати звуковий аналіз слова сім'я. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові сім'я. звук С, він приголосний, твердий чи м'який? Сім'я. М'який позначається двома рисочками, знизу пишемо літеру С. Наступний звук у слові сім'я звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру І. Наступний звук у слові сім'я. Звук М. Він який? Правильно приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові сім. Я». Так, звук М і він. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками, знизу пишемо літеру «й». І останній звук у слові сім'я. Звук А. Він голосний. Звукосполучення «й», А це літера Я. Діти ще раз, зверніть увагу на твердість звука м, а потім йде звукосполучення Я. Потрібен якийсь знак, щоб показати після М вимову звуків І-А. Ми ж не читаємо сім'я, ми читаємо сім'я. М твердий. В українській мові є такий знак апостроф. Він указує на твердість приголосних та вимову після звуків б, П, В, М, Ф, Р, й. послухайте, який віршик про апостроф написав Дмитро Білоус. Є такий же знак розділовий і відомий всій дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лише написати ім'я. Зразу стану потрібний і я. Пропоную самостійно скласти звуковий аналіз слова ім'я. Зупиніть відео, а потім звірте зі зразком. Тепер ми знаємо, що літери я, Ю, Є, Ї позначають два звуки на початку слова після голосного та після апострофу. Пропоную надрукувати слово ім'я в зошиті. Відступаємо дві клітинки. Першу літеру пишемо І. Далі йде літера М. Тепер пишемо зверху дужечку. апостроф, і літера Я. Відступаємо знову дві клітиночки. І М. Апостроф И Апостроф и Литера Я. I, M, <я> I, Ім'я. Дякую. Діти, ми вже навчилися складати схеми речень, послухайте віршик Наталі забіли. Посадила м'яту мати, пахне м'ята біля хати. Буду м'яту поливати, хай росте пахуча м'ята. Пропоную порахувати слова останнього речення. Хай росте пахуча м'ята. Скільки їх? Так. Чотири. Назвіть слова, назви предметів у цьому реченні. Правильно, це м'ята. Що? М'ята слова назви дій. Що робить? Росте назви ознак, яка м'ята пахуча. Викладіть схему речення. Звірте зі зразком. Дякую. Пропоную речення змінити і сказати Я посадила м'яту. Я буду м'яту поливати. А тепер замість я скажемо ти. Ти посадив м'яту. Ти будеш м'яту поливати. А тепер поставимо слово він. Він посадив м'яту. Він буде м'яту поливати. А тепер скажемо вона. Вона посадила м'яту. Вона буде м'яту поливати. Тепер змінюємо слово на ми. Ми посадили м'яту. Ми будемо м'яту поливати. А тепер скажемо ви. Ви посадили м'яту. Ви будете м'яту поливати. І слово вони. Вони посадили м'яту. Вони будуть м'яту поливати. Діти. Слова залежно від змісту в реченні змінюють своє закінчення. Дякую. А тепер самостійно прочитайте слова та поясніть їх значення Андрійкові. Дякую, чекатиму ваших світлин. До зустрічі!